Після теплої та сухої погоди в Олександрії задощило, а температура повітря різко знизилася. Таке різке погіршення погодних умов синоптики пояснюють циклонічним вихором, який рухається на схід України. Саме він спричинив проливні дощі та сильні вітри, які охопили пів України, у тому числі і Кіровоградську область. Сильні вітри, які приніс циклонічний вихор, можуть сягати до двадцяти п'яти — двадцяти восьми метрів на секунду і характеризуються як стихійне явище. Окрім відчутного дискомфорту, вітри такої сили можуть призвести до обриву ліній електропередач та зв'язку, тому становлять небезпеку для людей. Однак вже з двадцять п'ятого вересня українські синоптики прогнозують поступове покращення погоди на всій території України. Щодня температура повітря підвищуватиметься на один-два градуси, тож уже в вихідні олександрійці можуть сподіватися на справжнє бабине літо. Підвищення температури повітря, зі слів синоптиків, триватиме приблизно до десятого жовтня. І значних похолодань синоптики не прогнозують до двадцятого жовтня, але потім слід очікувати на різке зниження температури. Зима ж прийде поступово, зі сталим зниженням денної температури нижче нуля градусів і не раніше, ніж вісімнадцятого-двадцятого листопада. Медики радять стежити за прогнозом погоди і заздалегідь готуватися до її змін, особливо метеочутливим людям. Від сезонних змін погодних умов особливо страждають люди із хворим серцем та судинами. Побороти вплив забаганок природи на організм людини, за словами медиків, допоможе повноцінний сон, заняття спортом, по можливості прогулянки на свіжому повітрі і правильне харчування. Людям, які мають хронічні захворювання, варто відвідати лікаря та завжди мати при собі необхідні ліки. Не слід забувати і про те, що з приходом холодів організм особливо потребує вітамінів А і С. В осінній раціон варто включити продукти, які підвищують кількість гормону серотоніну, що відповідає за гарний настрій – фініки, сливи, банани, інжир, яблука та шоколад.